Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про годування та раціон для кролів. Корми, що використовуються в кролівництві, можна поділити на кілька основних груп, а саме зелені, соковиті, грубі, концентровані, корми тваринного походження, комбікорми, мінеральні та вітамінні добавки. Кролів не випускають на пасовиська, де б вони самі знаходили для себе їжу. Тому господарі повинні добирати корми так, щоб вони містили усі необхідні харчові речовини. Білки стоять на першому місці. Це є основна складова частина усіх органів і тканин. Клітини у тканинах постійно поновлюються. Отже, білки організму завжди потрібні. Багаті на повноцінні білки макуха і зерно бобових, молоко, рибне і м'ясо-кісткове борошно, свіжа зелень, особливо бобових трав, правильно висушене сіно. Жири – основні теплові ресурси тварин. Це є джерело енергії в організмі. Не буде у харчуванні кролів достатньої кількості жирів, зблякне їхнє хутро та втратить блиск і еластичність. Кролі одержують жири з насінням льону і конопель, зернами соняшника, кукурудзи, вівса, пшениці з макухою, багаті на жири трава бобових, хвойні гілки та капуста. Вуглеводи теж відповідають за теплові ресурси. Усі рослинні корми багаті на вуглеводи, але одні з них містять багато цукру – морква, цукровий буряк, гарбуз, в інших більше крохмалю, різноманітні клубні, насіння та плоди, третіх здебільшого клітковина – солома, полова, згрубілі стебла. Якщо у кролів менше двадцять відсотків клітковини, корм важко перетравлюється, а якщо менше дев'ять відсотків, то порушується процес травлення. Вода у напувалках повинна знаходитись постійно. Помиляються ті, хто стверджує, що кролі і без того одержують багато води разом з травою та соковитими кормами. Якщо кролів небагато, можна обійтися і мисочкою для води, яку треба вчасно мити і наповнювати чистою водою. Якщо ж кролів більше десятка, то краще встановити автоматичну напувалку. Вітаміни входять до складу ферментів, які відповідають за усі життєві процеси. Бракує вітаміну Д, у кроленят розвивається рахіт, а у дорослих кролів може початися розм'якшення кісток. Відповідальний він і за мінеральний обмін речовин в організмі. Переважно цей вітамін утворюється у тварин під дією ультрафіолетових променів. Тому дуже важливо, щоб сонце більше заглядало у клітки кролів. Міститься вітамін Д у сіні, висушеному на сонці, особливо у сіні люцерни та вики. Дуже багатий на вітамін Д риб'ячий жир. Коли в раціоні кролиць бракує вітаміну С, кроленята народжуються слабкими, а то й неживими. Вітамін С міститься у всіх зелених рослинах і коренеплодах. Особливо багаті на вітамін С пророщений овес, листки капусти, горобина, силос, соснові гілки. Група вітамінів В необхідна для нормальної діяльності нервової системи, регуляції білкового та вуглеводного обміну. Вітаміни цієї групи містяться у дріжджах, висівках, молоці, картоплі, капусті, моркві, горосі та свіжій траві. Зокрема, вітаміну Б дванадцять багато у рибному і м'ясо-кістковому борошні. Але найголовніший для кролів – вітамін А. Коли його не вистачає в кормах, знижується стійкість кролів перед різними захворюваннями. Самиці стають менш плодючі, а кроленята погано ростуть. Взимку тваринам обов'язково слід давати моркву, листя капусти, зерно кукурудзи, силос із бобових трав і кукурудзи або з моркви в суміші з кормовою капустою, а також пророщений овес і вчасно скошене і правильно висушене сіно. Якщо скошену траву надовго залишити в купах, у ній майже повністю руйнується каротин. Організм краще засвоює вітамін А, якщо у кормах є і вітамін Е, який міститься у ростках зерен, особливо пшеничних і ячмінних, люцерні, свіжій кормовій капусті, пивних дріжджах, пшеничних висівках. Вітаміни, звичайно, дуже сильні, але є ще не менш сильні кормові добавки – це мінеральні речовини. Якщо у раціоні кролів не буде достатньої кількості кальцію і фосфору, то навіть вітамін Д не вбереже кроленят від рахіту. Найбільше цих елементів потребують кроленята, Вагітні кролиці і ті, що вигодовують малят. Фосфору багато у зернових відходах, м'ясокістковому та рибному борошні, траві та сіні. На кальцій багаті листя і стебла бобових, конюшини, люцерни, вики, морквиня, стебла топінамбура. Для правильного перебігу усіх процесів в організмі кролів потрібні ще магній, натрій, калій, хлор, цинк, залізо, марганець, кобальт та мідь. Натрій кролі одержують у складі кухонної солі. Без неї організм менше виробляє травних соків, порушуються функції кровотворення і обміну речовин. Залізо, якого багато у кров'яному та рибному борошні, кропиві, салаті і в молодому листі, у невеликій кількості абсолютно необхідне для кролів, особливо для молодняку, тому що воно входить до складу гемоглобіну крові. Щоб хутро кролів було густим і красивим, не можна забувати про корми, які містять сірку, це є редька та кормова капуста. Пуховим кролям до раціону корисно включати корми, що містять кобальт, листя верби, осики, конюшину, вику, люцерну, коренеплоди. Він впливає на ріст і якість пуху, поліпшує травлення. От і все, щойно ви ознайомилися із раціоном для кролів. У наступному відео поговоримо про різнотрав'я для кролів. Дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!